Що, дай Боже, молодіж, всім продуктивного понеділка, та?
А як же ж?
А ми далі до праці.
100% валимо.
Братва на базі.
Дай Боже, братва.
Братва на базі. Зараз їдемо ще за одним колегою, <coughs> який там в тих документах все трохи розуміє по машинах.
Та. Юрист.
І коротше зараз і беремо його і їдемо там то все з машиною по документах все робити, ні?
Та, буде вже забрали кавалерка вашу торпеду.
Вашу бешку, та?
Ну а як же?
Потім ми маємо поїхати, що знаєш куди?
Свічки забрати, я знаю, далі маємо займатися своїми справами.
З нової пошти треба забрати свічки пацанам, макарони, ще потім зустрітися з другими людьми, ще хочу там дещо передати.
Потім... Та. Коротше, сьогодні знову цілий день маємо.
Думали, поїдемо помиємо потім машину, що я беху, що він Лексуса, але ненька не встигнемо.
Гімна. Чекай, треба перше поїхати зробити справи, які треба, які більш важніші, а потім вже займатися своїми справами.
Ну, так. Дивіться, яка ладня погодка, сонечко світить, небо таке чистеньке, да?
Що? Та такий морозець якраз і не топить, якраз все ще тримає.
Ну. Так аж очі гразить, не?
Та, бо був би плюс, зараз без ног хляпа була.
О, зараз би пасувало мати чистеньку машину.
А як же ж? Їдеш, машина ще блистить на сонці, сніг, то.
Морозець якраз знаєш, притисне.
Та буде ще його тримала, буде мала вигляд, то ще каже. Ну, але нічого, то що?
Ну.
Ну, та нічого, дома все спокійно, там по своїх.
Ти що там, малий? Мар'янка як там? Я чув, що вона хоче тебе лишати.
А чого воно має лишати?
Та, я з нею говорив, написала.
Я тобі реально говорю? Вона вже з тобою дуже не тива.
Ти не замітиш, що вона ж тебе часті...
Не так дзвонить часто, бра?
Та, рідше приїжджає, рідше дзвонить.
Ну, а знаєш, як вона до мене дзвонить, діду? Я знаю.
Старий, я з нею більше говорю.
Все, добре, добре.
Ну, зразу малий, зразу кипить.
Так, їдемо, молодіж, їдемо, хочемо показати ту бешку, але вже коли ми її повністю поставимо по документах, все нормально, щоб було, тоді вам покажемо.
Так.
Все, забрали ми вже нашого юриста, коротше, <laughs> по справах дітей.
На базі вже.
Та й, коротше, будемо їхали, ні?
Так.
Зараз поміняємо кеш на зелені.
На зелені, кажуть, всі хочуть валюті, всі хочуть валюті. А як?
Ну, щоб вони були, ні?
Так, все, зараз поміняємо і там міст.
І їдемо зустрінемо з власником BMW.
Так.
І тоді вже вам будемо показувати, молодіж.
Вашу бричку, вашу бричку.
Вашу бричку, бо то буде ваша бричка.
А я.
Вибирала так як для себе.
От і та я ще дивив.
Що, диви як пішов, наш колега теж.
Старий, ну ти так не підрізай. Я що розумію, там резка їде, ну але вже так не підрізай, брателло, я знаєш, ти ще дивиш.
Резка, резка.
І ти во, і чекай, що ми ще. А ми там навіть вчора уплотнителі старали, ще дивили, чи де не щось ти во, хлопчик.
Та що? Та файно. За такі гроші то взагалі файно.
Файно маш. Во, такого суперовий варіант, кавалерка.
Де тільки шамани?
Ти теж знав, кому доручити справу? Кумі не мій.
Тут два ушльопку.
Ну що, рука гроші тримала. І навіть печенням довіряли на закуску носити, а ти їм довірив такі гроші.
Та нічого, ну я думаю, що всі справляться з тим, ні?
Ну, вони ж десь певно в борделі сидять.
Ми то чекаємо, чекаємо, вже зголодніли. Все вафлі мусили купити, молодіж.
А як же ж? Вони щось пішли, не тільки ті гроші, які вони там сидять, а може десь ходять там щось махінують, може, знаєш, які 5 доларів більше вийшло, вже зараз будуть дерибани, що я не знаю, що.
Ну нічого, чекаємо, зараз принесуть кацулу. Їдемо всі зустрінемо з бешкою.
Так.
Кавалерки бешкою, та?
Так, їдемо ще зустрінемо, все, людиною там папери по тиво.
<laughs> Юрист на базі.
Юрист, ти ж десь би там мелкий шрифт не пропустив. Я знаю там ті махінації, що маленьким шрифтом напишуть, бо там ти машину забрав, приїхав, тебе взули, машину забрали і нема бабла.
Ні, дід, все буде чітко.
Стрій, ти село путу візьми.
Я думав, пацани вже не прийдуть, але ні, прийшли.
Братела, ти що гониш?
Зголодніли, та?
Так це не робить, так.
Стільки часу чекати.
Додому забіжав.
Молодіж, кацула на базі, кацула на базі.
Я скажу, такими темпами я вже забуду, як українські виглядають. <laughs> Ми на то все міняємо.
Ну а як же ж? Кеш, кеш, то все для кавалерочки стараємося. Трохи для ЗСУ пацанам, трохи для нашої кавалерочки, ні?
Всі, щоб всі були задоволені, чекай.
Щоб всі були задоволені. Так що зараз їдемо, молодіж, міняти валюту на бешку.
Машину. О, пачка папечка, а зараз буде машина.
Такий от кусочок, такий от кусочок. Зараз буде бешка, да?
Ну а як же?
Ну, конечно, там нормально, я просто вони всі тонесенькі дуже.
Ну, але буде зато машина.
А кіцоне?
Кіцоне, о, бешка.
Буде іч-іч.
Буде іж на беші, буде діда боком роздавав.
Все, молодіж, слідкуйте за сторісами, ми полетіли за бехою.